Вітаю всіх, хто любить малювати. І сьогодні поговоримо з вами знову про акварель, про такий метод, як відмивання. Що це за метод, зараз розповім, як його використовувати. <clears throat> Ось, в яких випадках ви будете вирішувати вже самі. Тобто, ну от, наприклад, на прикладі, наприклад, я хочу намалювати об'ємне яблуко. Да? Я беру червоний колір, отут на палітрі його розвожу, значить, з водичкою, і малюю форму нашого майбутнього яблука. Навіть можна додати такий якийсь відтінок, наприклад, там оранжеватого трохи, такого, ось помаранчевий якийсь колір такий ще додаю, да? І от малюю я форму яблука. Ось все є. Наприклад. Але я хочу показати, що на ньому є світло і тінь. Я беру мою пензлика, ось, набираю в нього води і відмиваю. Бачите, що я роблю? Відмиваю, дуже обережно так відмиваю, тому що, бачите, отаким чином забираю якби фарбу з тієї ділянки, де мені це необхідно, де мені це вигідно. Да? Ось дивіться, у мене вже виходить яблуко більш об'ємним, тому що я якби звільняю зону світла на ньому. Бачите? Це я роблю лише за допомогою води. І залишається певний якийсь колір, залишається, але він набагато світліший. Які тут вам необхідно робити правильні рухи? Рухи вам необхідно робити, якби, знаєте, ви вимочуєте її, цю фарбу з водою, да? Ви її вимочуєте, ви її не розтираєте отак, тому що у вас будуть кашлатки от ці на папері, і ви зіпсуєте свою фактуру паперу вашого. Да? Ось. Тобто водички набираєте і робите отакі, якби, вимочування. Вимочування. Не розмивання отакі, знаєте, там в різні сторони, а якби так вимакуєте. Ну, таке, знаєте, якби для порівняння, наприклад, ви розлили калюжу на підлозі, і ви якби цю воду з підлоги гончірочкою вимочуєте. Давайте ще раз, наприклад, апельсин, ну, якби от апельсин, да, ми зробимо апельсин. Ось тут я ще раз намалюю, да, там, чи, ну, чи там апельсин, чи це буде у нас мандарин. Ось я знов таки малюю Наш майбутній апельсин. І хочу зробити таким методом, я хочу зробити його об'ємним. Знов таки мою пензлика, набираю в нього воду і за допомогою волосся пензлика я впитую цю фарбу разом з водою, я її впитую у пензля і залишки забираю їх у воду. Ось дивіться, бачите? Ось, забрав пензлем, бачите, і мию пензлика. Знову я повернувся, забрав, мию пензлика. І так робимо відмивання до тих пір, поки вас це не влаштує. Тобто ви відмиваєте фарбу настільки, наскільки вам це потрібно. Наприклад, я хочу потім тут, наприклад, підкреслити об'єм, я іще тінь можу тут якусь покласти, і у мене вже готовий об'єм мого апельсинчика. Бачите, вже є. Так само можна було зробити і з яблуком. Що нам дає цей метод? Цей метод дає нам, по-перше, перехід м'який від світлого до темного через прослоєчку напівтона. Да? От. Але тут є мінус, ми програємо трошки в живописі. Тобто не так уже і живописно виходить, але виходить, скажімо так, більш графічно і об'ємно. Мінус такий, що ви можете, якщо у вас папір не дуже пристосований до великої кількості води і до таких операцій, то ви можете так відмити пару разів, і папір ваш, ну, скаже вам до побачення. Тобто тут є і такий мінус. Але, в принципі, цей метод ви можете використовувати при малюванні, наприклад, хмаринок на небі, при, ну, взагалі дерева, кущики, там вам необхідно. От, наприклад, давайте зараз я кущик намалюю якийсь, і, наприклад, мені необхідно ось тут кущик, мені необхідно його зробити об'ємним. Ось кущик. Ось, зараз навіть і отак яскравіше візьму його отаким чином. Отакий кущик у нас буде такої форми, да? Ось. Ну, тут навіть зроблю такі натяки на те, що там якісь гілочки ростуть. Ну так, о, отакий якийсь кущик, чи якесь дерево таке. От. І дивіться, знов таки віджимаю, от зараз отут поставлю воду. Отак. Отак. Значить, набираю воду в пензлика, ось, віджимаю її трохи. І починаю пензликом обережно, так, як ви бачите, і знов таки у баночку з водою забираю залишки значить, фарби. Бачите, і висвітляю. От. От. Все. Ця частина у мене стала вже такою світлішою. Бачите, тобто вже з'являється об'єм. Потім, коли воно підсохне, я можу там десь поковиряти якимись такими, тут можу якісь отакі рухи зробити, там, що там якийсь натяк на якесь листя. Да? Ну, якось так. Тобто цей метод, в принципі, можете його використовувати. Знайте, як це робити. Тобто, знов-таки, нагадаю вам іще раз, ви не розтираєте, ну, не втираєте, да, цю фарбу у пензля, а ви якби пензлем його вимочуєте дуже так ніжно з водою. І потім те, що ви вимокали з цього місця, ви його в баночку, потім пальчиком віджали пензлика, щоб у вас, і знову значить, повертаєтесь на ту ділянку, яку вам необхідно значить, відмити, висвітлити. З водою тут багато не грайтеся, бо папір все ж таки має певну, ну, таку певну якусь міру на воду. Тобто, якщо ви води будете брати дуже багато, то папір буде вести і у вас будуть проблеми. Ну, в принципі, все як для цього методу. Користуйтеся, на все добре, до побачення.